Вітаю, мої золотенькі! Давайте подивимося, яким буде для нашої країни наступний місяць, травень, так, що нас з вами очікує. Обов'язково залишаємо свої вподобайки, пишемо у коментарях свої запитання загальні, будемо розглядати, розбирати поступово. І давайте подивимося. Травень для нашої країни, яким він буде? Достатньо помірним. Події будуть розвиватися повільно, неспішно. Ось, ми матимемо, в принципі, ситуацію в загальному таку, як і маємо зараз. Також у травні дуже багато маніпулювання може піднятися у простір ще більше. І ці маніпуляції можуть стосуватися саме якихось наступальних дій, зіткнення. Так, ворог буде намагатись тиснути, а ми будемо тримати позиції, так, і це все буде не дуже швидка, неактивна дія. Скажімо так, дуже багато буде провокацій і такий дуже помірн, помірний, так, перебіг подій. Також а, ідуть моменти, які стосуються допомоги. Будуть знову розмовляти, вестись якісь розмови, але ми отримаємо розчарування з приводу а, отримання, так, допомоги або е, з приводу домовленостей е, по цій допомозі. Знаєте, як би не хотіли зараз вийти, так, вже на якийсь рівень стосовно ситуації, яка склалась в нашій країні, ми знову маємо відкати назад. Тобто, як би ми не хотіли, все одно ми будемо повертатися назад і йде енергія супротиву. Так, ми у травні місяці будемо спостерігати недостаток ресурсів у ворога, тобто його не настільки, про стільки зараз показують і говорять, так? І ворог наче буде ще накопичувати свої ресурси, ось, і енергія ось така стримуюча йде. Тобто я не бачу якихось дуже таких різких активностей, в них не вистачає забезпечення для того, щоб робити те, що вони хочуть. Дуже багато розповідають, але по факту не зовсім так є. Так, дуже багато у травні місяці буде такої масової активності, буде дуже багато ще гучностей, так, буде неспокійно, не тихо. Так. Активність у нас, вона помірна і вона зберігається, і ми це повинні розуміти. Та дуже багато ще буде обманів, дуже багато ще буде брехні проявлятися стосовно того, Куди прилітає, як прилітає, так? Такі ось моменти. Тобто у травні активність у нас вона присутня, як би ми того не хотіли. Активність в нашій країні нас поки не залишатиме. Так. Дивіться, питаю, чи будуть якісь ем, домовленості, чи будуть якісь, чи вийдуть на якийсь рівень, так, стосовно, взагалі, в питаннях війни, чи зрушиться з місця те, що ми зараз маємо. Ну, воно поки що а, буде ще в травні висіти. Провокації від ворога а, продовжаться. Так? Це колотнеча, яка ще поки що вона буде присутня у травні місяці. І ми з вами повинні це розуміти, так? І а, намагатися тримати спокій, берегти себе, так? Так, давайте подивимося. Давайте подивимося загальні, так, енергії місяця. Так, у травні дуже багато може бути польотів, і мені йдуть наслідки, наслідкові енергії, місця, пов'язані з відпочинком. Знову задоволення, відпочинок, насолода, парки, розважальні центри, якісь місця, там, де люди отримують насолоду, відпочивають, а також місця, пов'язані з допомогою. Це можуть бути лікарні, реабілітаційні центри. Необхідно бути досить уважними, шановні, і реагувати на повітряні попередження. Далі, травень місяць. Травень місяць мені йдуть а, моменти якісь по воді, тут можуть бути якісь труднощі, там може бути відпрацювання біля місць, пов'язаних з водою, от, і можуть бути якісь труднощі. Тому необхідно теж так бути досить, знаєте, уважними. Дуже багато масової активності навколо будинків, так, навколо нашої інфраструктури, багато буде відпрацювання і перехоплення цілей біля високих будинків у травні місяці. Дуже багато буде спрацьовувати, так, і захист, і те, що буде переміщуватися. Якось більше так вночі будуть більше провокувати, більше проявляти тої активності, тому ми з вами повинні теж дуже уважно дослухатися, так, до тих тривог, які в нашій країні є.
А, ситуація стоїть на місці, як була, активність зберігається, рівень нашої втомленості, самі розумієте, який, так, наслідки у травні місяці будуть, і ми ще будемо дивитися, так, більш докладно, але інфраструктурні об'єкти зачепити все ж таки може. Тобто там часткова якась втрата ресурсів, вона можлива. Бережіть себе, все буде Україна. Ми дуже сподіваємося, що до кінця цього року ми зможемо вийти на якусь фінішну пряму.